Продукти подорожчають вже взимку. Через російські обстріли енергетичних об'єктів їжа в Україні може здорожчати на третину та вище. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися ціни, на які продукти зростуть першими. Докладніше далі. Російські удари по енергооб'єктах України вже призводять до серйозних перебоїв з електрикою. А це не лише темні вечори та холодні квартири, а й відчутне випробування для гаманця кожного українця. Експерти прогнозують зростання цін від 10 до 30%, адже вони залежать від безперервної роботи холодильного та виробничого обладнання. Одна справа, якщо світло вимикатимуть на кілька годин тричі чи чотири рази на тиждень, тоді продукти зростуть у ціні не більше ніж на 7%. Але якщо відключення триватимуть по 8 годин щодня, подорожчання може сягнути до 30%. Під час попередніх блекаутів таким чином подорожчали молоко, м'ясо, яйця та хліб. Проте є й хороші новини. Якщо борщовий набір і подорожчає, то незначно, лише на пару гривень. Справа у тому, що Україна активно імпортує овочі, а найбільш оптимістичні прогнози дає експерт з економічних питань Олександр Охріменко. За його словами, великі компанії навчилися адаптуватися до енергетичних викликів. Багато з них встановили власні генератори або перейшли на альтернативні джерела енергії.
Розумієте, яка ситуація? От раніше я б дійсно сказав, що от оці удари по української енергетики, перебої з електроенергії – це трагедія. Зараз не дуже. Ну, дивіться, у нас на сьогоднішній момент дуже багато підприємств харчової промисловості, якщо вас більш цікавить, мають свої автономні енергетичні. Причому деякі, як ви розумієте, виготовляють енергію із відходів. Ну, напевно, ви чули про біоенергетику і так далі. Да, вона зараз дуже успішно розвивається, так що на сьогоднішній момент, ну, звичайно, що якщо це маленький виробник, то в ньому може й проблема. Великих виробників зараз проблем з енергією не існує.
Експерт Олександр Охріменко. В свою чергу, виконавча директорка Української асоціації виробників картоплі Оксана Руженкова каже, що ціни стримує імпорт. Зокрема, Україна активно закуповує молочну продукцію в Європі. Там ціни навіть дещо нижчі за українці. Лідирує по поставкам Польща. Окрема ситуація складається з куркою та м'ясними виробами. В Україні до війни працювало близько 100 птахофабрик. Переважна більшість з них наразі орієнтується на попит всередині країни.
Вони так само будуть потерпати від електроенергії і будуть скидати ціну, а якщо будуть виключатися світло ще й в магазинах, то оцей обсяг курятини, він буде доволі достатнім. Головне, щоб ми встигали його споживати.
Експерт Оксана Руженкова.
За її словами, якщо і буде подорожчання курятини, то лише на 5, 7, максимум 10 гривень. Найвищі ціни на продукти слід чекати під Новий рік та Різдво, а єдиний спосіб уникнути різкого стрибка цін – забезпечити стабільне електропостачання взимку. Втім, незважаючи на такі оптимістичні прогнози, фахівці радять уже зараз готуватися до можливого подорожчання продуктів взимку. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Красиво жити, як то кажуть, не заборониш. Навіть під час Великої війни в центрі Варшави дуже п'яний українець на дуже коштовній автівці влаштував аварію. Він був за кермом спорткару «Мерседес» вартістю 11 мільйонів гривень. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися усі подробиці автотрощі, а головне, хто цей українець, який називає себе багатим дядьком. Докладніше далі. О 4:00 ранку в неділю мешканці Варшави бачили вже не перший сон, але довго поспати їм не вдалося. Біля вулиці Познанської у самому центрі польської столиці «Мерседес» на іноземних номерах врізався ззаду в автівку «Тойота» служби перевезень. Причому сталося це просто перед пішохідним переходом. Як пише видання «Мейський репортер», за кермом був 32-річний громадянин України. Після зіткнення чоловік спробував утекти пішки, але з 2 проміли алкоголю у крові, а це в 10 разів перевищує допустиму норму, далеко на своїх двох не втечеш. Чоловіка затримали свідки аварії, передали патрулю. За даними видання «Телеграф», українця звати Олег Кравчук, відомий як Газда. В мережі чоловік називає себе, цитуємо, мотиватором молодих організмів, паб-інфлюенсером, це блогер або геймер, який створює контент, пов'язаний із грою PlayerUnknown's Battlegrounds, та просто багатим дядьком. Також він публікує пісні власного авторства. До речі, кліп на останню зі своїх пісень він виклав саме з Варшави. Відео «Баскетбольний м'ячик», в якому Олег згадує свій «Мерседес» та показує його у кадрі, набрало цілих 52 лайки. Це при 111 тисяч підписників. Розцінки на Mercedes-Benz AMG GT 2025 року на відкритих майданчиках становлять від 9,4 мільйона гривень. Це повноприводна машина, яка максимально може розігнатися до 280 км на годину. Час розгону до 100 км на годину 4,5 секунди. В базовій комплектації ця машина має шкіряно-алькантаровий салон, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, круїз-контроль тощо. У місцевих пабліках зазначають, якщо авто зареєстроване на водія, це може бути найдорожчий конфіскований автомобіль. Що стосується 36-річного водія Toyota, його було госпіталізовано з травмами.
З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Америка в небезпеці. За останній тиждень перші особи адміністрації президента США Дональда Трампа, включно із самим паном президентом, лише дивом уникнули загибелі у підозрілих інцидентах. Несправності в літаках, вибух снаряда на шляху кортежу, вчасно виявлена засідка для снайпера. Самі по собі тривожні події, але коли вони трапляються із представниками правлячої верхівки Америки та в короткий проміжок часу, це по-справжньому лякає. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці цих таємничих та шокуючих інцидентів. З вами Дмитро Драгунов, докладніше далі. Перший недобрий знак долі отримав міністр оборони США Піт Гегсет, коли його літак 15 жовтня виконав позапланову посадку у Великій Британії через тріщину в лобовому склі кабіни. Сталося це під час перельоту з Брюсселя до США, повідомляє новинарна агенція Associated Press. Командир борту ухвалив рішення знизитись та йти на посадку за штатною процедурою безпеки на британську авіабазу RAF Мілденгол. До речі, Гегсет повертається зі своєї першої поїздки на базу Рамштайн. На щастя, ніхто не постраждав. А у суботу, 18 жовтня, доля постукала до віцепрезидента Джей Ді Венса під час показової бойової стрільби до 250-річчя Корпусу морської піхоти США на базі Кемп Пендлтон у південній Каліфорнії у повітрі над частково перекритою автострадою I-5 вибухнув передчасно 155-мм снаряд. За даними видання Los Angeles Times, осколки посікли техніку з ескорту Джей Ді Венса, ушкоджено як мінімум патрульний автомобіль CHP і мотоцикл у супроводі. Після інциденту подальшу артилерійську частину скасували, а морпіхи відкрили розслідування причин передчасного підриву снаряда. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом розкритикував захід як небезпечний та безрозсудний. Наступного дня, 19 жовтня, таємничий випадок стався напередодні приліту президентського борту в каліфорнійське місто Палм-Біч, де знаходиться резиденція Дональда Трампа Мар-а-Лаго. Під час перевірки території міжнародного аеропорту Палм-Біч агенти помітили на одному з дерев платформу з прямою видимістю на зону прильоту президентського борту. Журналісти назвали це засідкою для снайпера. Втім, як стверджує медіа CBS News, влада офіційно обережна у формулюваннях, називаючи цей об'єкт підозрілим майданчиком у лінії видимості до зони виходу президента з літака.
Походження цього таємничого об'єкта та його призначення ще встановлюють. ФБР наразі веде розслідування. До речі, це не перший повітряний інцидент із 47-м президентом США. За даними агенції Bloomberg, 16 вересня пасажирський літак Spirit Airlines Inc. пройшов занадто близько до літака Boeing 747 президента США, коли обидва повітряні судна пролітали над повітряним простором Нью-Йорка. Президентський Air Force One і літак Airbus A321, що летів із Форт Лодердейла до Бостона, прямували над Лонг-Айлендом, коли диспетчер повітряного руху помітив, що їхня висота польоту була однаковою, а траєкторії сходились. Нібито диспетчер неодноразово намагався попередити пілотів Spirit про зміну курсу, вимагаючи від них уваги. Втім, усе закінчилось добре, але те, що для будь-якого іншого літака не мало б жодного значення, викликало ажіотаж у ЗМІ. Тим більше на тлі підвищеної уваги до застарілої системи управління повітряним рухом країни. На цьому повітряні пригоди Дональда Трампа не закінчилися. Під завершення державного візиту пана президента із першою леді до Великої Британії гелікоптер Marine One з подружжям Трампів на борту здійснив 18 вересня позапланову посадку через неполадку в гідросистемі. За протоколом екіпаж перервав переліт і сів на найближчому зручному аеродромі, після чого місію продовжив резервний вертоліт. Як запевнила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, жодної загрози пасажирам не було, але неприємний осад, як то кажуть, залишився. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.